Якщо ви є щасливим власником Analog Lab, то зараз я вам покажу, як ви можете використовувати його на повну катушку, майже як якийсь повноцінний синт. Для того, щоб так зробити, ми відкриваємо Analog Lab і обираємо той інструмент, який ми хочемо грати, наприклад, в лівій руці. В моєму випадку це буде бас, я його вже обрав, і ми далі натискаємо Add Instrument. Далі ми обираємо інструмент для нашої, наприклад, правої руки. Наприклад, давайте візьмемо цей інструмент. Натискаємо Done. Тепер внизу можете побачити дві полоски – помаранчеву та зелену. Зелена буде відповідати за другий інструмент, який ми додали. Ми ось так перетягуємо в той range клавіш, який ми хочемо, щоб грав цей інструмент. Помаранчева полоска відповідає за інструмент, який був обраний першим. Перетягуємо її також, і тепер я буду грати, тут в мене буде грати мій бас. Тут буде грати цей інструмент. Тепер ви знаєте, як можна грати в Analog Lab одночасно двома руками. Сподіваюся, що це допоможе вашому workflow. Не забуваємо поставити лайки, щоб підтримати мене, а також підписуємо, щоб не пропустити нові корисності.